Так, друзі, підходьте сюди ближче, створюйте вигляд масовки, бо нас дуже-дуже-дуже небагато є. Буквально як, вітаю, Роман, Наташа, буквально як в тій притчі, пам'ятаєте, Христос сказав, що каже, чоловік приготував весілля, покликав, не прийшли, каже, підіть на перехрестя, кажіть, що закололи бики, приготували всього солодкого, а гостей немає. Хлопці, сідайте, тягнуться. Раз, два, три, раз. Левчик, а що тут погано сиділося? Я за вами сяду, ти не переживай. Добре, будемо розпочинати. Христос народився, знаєте. Ну, нас мало є, але радий все одно всім, хто прийшов, хто зібрався, тому що це є приємна можливість бачити лице один одного, поспілкуватися, будувати такий собі нетворкінг, правда, поділитися досвідом перебування в Канаді, як живеться, як, як працюється, допомогти один одному з тими лайфхаками, які вже ми отримали тут, за, хтось за два роки, хтось за три, а хтось вже і за чотири роки. І ми будемо розпочинати цей потлак з того, що спочатку у нас група заспіває декілька пісень, і тоді перейдемо до перегляду різдвяного фільму, і після нього підемо на за столи, простими словами, і вже там будемо спілкуватися і радіти спільності. Хай Господь благословить. Раді всіх бачити, ще раз кажемо, зараз час групи.
Радуйся, світ, спас народився, земля співає йому. Прийми скоріш, царя царів, співайте всі йому, співайте всі йому, співайте всі йому.
Радуйся, світ, Ісус прийшов, церква хай лине спів, поля, сади і гори, і ліси, цю звістку всі несуть, цю звістку всі несуть, цю звістку всі несуть. Радуйся, світ, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм притулок він знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм. Все завмерло, коли цар світу зійшов, дитям беззахисним став, запалив вічне світло для грішних сердець, любов безмежну в очах. Ісус назустріч шторму по воді за мною йде, залишив славу трону, він прийшов спасти мене. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. Не у величі світу народжений цар, Син Божий в яслях лежав, Непомірно велику ціну життя своє він віддав. Ісус назустріч шторму по воді за мною йде, залишив славу трону, він прийшов спасти мене. Слава Алілуя, Алілуя, о, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. О, о, цар звільнив мене, немає смерті вже, подерши плащ дитя, це звуки звільнення від зла. Всі ангели співають, хвалу йому складають, земля зустріла радісно небесного царя. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Слава Господу.
Молодь, зрозуміло, про що фільм? Про що? Санта-Клауса бачили? Не було? А Грінча? Ха-ха. Його там і не було. Добре, друзі, ми зараз за трішки будемо переходити за столи. Я в руках тримаю ось такі цукерки, ви там на столах в себе їх будете бачити. Е, Я не знаю, чи ви знаєте історію. О, чи ви... Раз, два, три. Нема. Та мене так чути. Е, не знаю, чи ви знаєте історію цих цукерок. Ви знаєте, що сьогодні, я впевнений, дітям не дуже вони смачні. Наші діти вже дуже сильно розбаловані. Але спілкуюся з канадійцями. Раз, два, три. Нема. Є. Є, раз, два. Спілкуюся з канадійцями, і вони розказують про ті часи. От в мене мій коворкер, він капітан корабля, каже, багато років назад, каже, коли Канада ще була досить бідною, каже, мій дідусь, моїй мамі просив, каже, вони жили на острові, тут недалеко від Сент-Джона, острів Вольф, Вулф Айленд, Вовчий острів, і, каже, така жіночка кожен день лодкою перепливала до суші, щоб дітей в школу відправити. Каже, жили дуже бідно, страшно бідно, каже, настільки бідно, що кожен день для їжі в них був тільки лобстер. Ви зараз думаєте, ого, нічого собі. Це зараз лобстер така розкручена дуже страва, але ви знаєте, на той час дідусь постійно наголошував для його мами, каже, слухай, тільки нікому в школі не кажи, що ми їмо лобстери, каже, бо з нас будуть сміятися, бо це справді було на той час, це десь років тридцять-сорок назад, це була страва бідняків тут в Канаді, щоб ви розуміли. І ось такі цукерки для дітей це були за радість просто. І ви знаєте, що дітям ці цукерки, я, я вже сказав в неділю, вірніше, не неділю, на різдвяне, на, на, на різдвяну зустріч, як для нас свого часу мандарини це було щось таке, ух, знаєте, із ряда, вон виходяще, тому що мали їх тільки на Новий рік, на Різдво. Так само ці цукерки, вони були тільки на Різдво, і дітям роздавали ці цукерки навмисне на Різдво, щоб донести до них одну історію. Що це за історія, я трішечки розкажу. Ви бачите, на що подібна, на, на що подібна ця цукерка? Які асоціації викликає? На що подібна? Посох пастуха, да. Ви знаєте, чому саме така форма? Тому що про Ісуса ми читаємо в Євангелії від Івана, десятий розділ. Ісус каже, я пастир добрий, що кладе своє життя за вівці. І от саме ця форма мала нагадувати цю істину дітям, що Ісус – це той добрий пастир, який своє життя віддав заради чого?
Червона лінія на цукерці якраз говорить про те, що Він пролив свою кров заплатою за наші з вами гріхи. Біла лінія говорить про те, що коли Він помер за наші з вами гріхи, Він вивів нас із темряви до дивного світла свого і нам з вами дав свою праведність замість наших гріхів, які ми мали. І не тільки це, але разом з тим тут ще є зелений колір. Ви знаєте, що пізніше почали в домах християни ставити як знак Різдва ялинки. Я не знаю, чому хтось розніс звістку, що це з окультизмом зв'язано, з язичництвом. Це все така маячня насправді. Ялинку ставили перші християни для того, щоб, ну, пізніше, вірніше, для того, щоб показати, от як це дерево, воно вічне зелене дерево, яке не кидає свої голки, яке ніколи не в'яне, так, на, на зиму не скидає листя. Так само Ісус для тих, хто повірив в Його жертву, Він дарував вічне життя. І от зелений колір тут символізує вічне життя, яке Бог дав через жертву свого Сина Ісуса Христа. І сьогодні, на закінчення, так би сказати, цього фільму і цієї коротенької промови, хотів би просто поставити таке запитання для кожного з нас, щоб ми подумали, чи Ісус сьогодні є для нас пастухом? Тобто, чи ми є сьогодні є овечки Його пасовиська? Раз. Чи я далі живу, опираючись на свою праведність, знаєте, як люди кажуть, туди прийдемо і там побачимо, а що заробив, то буде. Чи я опираюсь на свою праведність, чи я вірю в те, що Ісус заплатив за мої гріхи? Чи вдягнувся я в ту праведність, білий колір, яку Він мені дав? І чи вірю я в те, що зі всім цим Він дав мені вічне життя? Це питання для кожного, для роздуму. А ми давайте всі разом піднімемося і просто помолимося зараз за ті столи, які в нас там будуть, і підемо споживати їжу і спілкуватися. Що, знов? Раз. Раз. Ще пісня буде. Ага, пісня буде. Дякую. Я перепрошую, ми помолимося, тоді буде пісня, і тоді підемо на, за столи. Добре, дорогий наш Господь, наш і Бог, ми славно величаємо Тебе і дякуємо, Господи, що Ти полюбив нас. Ми бачили в цьому фільмі, і це дійсно так було, що були релігійні люди, котрі зневажали всіх інших людей і казали, що ви не варті того, щоб Бог навіть прийшов до вас в оселю. І ми читаємо в Євангелії так само свого часу римський сотник сказав до Господа, що я недостойний, щоб ти війшов під е, дах мого дому. Але, Господи, Ти прийшов заради того, щоб нас наблизити до себе. Так як ми не могли досягнути Тебе, Ти прийшов у цей світ, став немовлям, прожив безгрішне життя, пішов на хрест, щоб Нас оправдати, убілити, примирити з Отцем і щоб нас наблизити до себе. І я дякую тобі за це, мій Бог. І дякую за цей час, що ми можемо згадувати Твоє Різдво, прихід Твій на цю землю. І дякую за те, що ми це свято можемо святкувати не в порожні, Господи, але Ти благословив нас всім необхідним. Ми маємо мир, ми маємо спокій в цьому краї, де, в якому Ти дав нам жити, Господи. І разом з тим ми маємо одежу, їжу, дах над головою. Ми маємо всього в достатку і дякуємо Тобі за це і просимо. Благослови зараз ці столи, Господь, які Ти дав приготувати для нас, Господи, щоб ми їли, розділяли цей хліб в спільноті братерській, Господи, в любові і згадували Тебе, згадували Твою любов до нас. Благослови ці столи, благослови цей хліб, Господи, благослови це спілкування. Дякуємо Тобі, Господи, за Твій прихід, дякуємо за цей день, дякуємо за цю можливість. Прийми за все подяку, прийми хвалу і поклоніння від наших сердець і будь прославлений в нашому житті і через нас. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добра пісня зараз.
Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Вибачаюся. Один, два. Перевірочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири. Вибачаємося. Настройка, поки настроїмося. Один, два, три.
Від престолу до простої землі, з висоти до нас так низько зійшов він, де пошана, де подяка для царя? Ну що ж ти, земля, ну що ж ми, земля?
Від престолу до простої землі, з висоти до нас так низько зійшов він, де пошана, де подяка для царя. Ну що ж ти, земля, ну що ж ти, земля?
Народжене немовля, більше не слуга, більше не слуга, народжене немовля, прийшло силою небесного Творця, народженому дано принести любов, дати волю він віддав, народжене немовля, хвалили небеса, бо ти земля, а що ми земля. Тобі святому місце тільки серед святих, як ще грішних полюбив нас Божий син. Чом сказав ти, я піду і я помру? Чи бачили ви любов подібну на цю?
Як Марії розказати про біль і хрест?
А народжений у яслах знав про це, тільки небо раділо й плакало водночас. Прийшов він для нас, звершилось для нас.
Народженого царя, прославляй земля, прославляй його земля, народжений немовля, прийшло силою небесного Творця, народженому дано принести любов, дати волю від гріха, народжене немовля, хвалили небеса, прославляй земля, а ще ми земля. Він більше не прийде дитиною у світ, він більше не страждатиме на хресті, він прийде у славі, зустрічайте, прийміть, бо гряде царювати Божий син. Народженого царя, прославляй земля, прославляй його земля, народженого немовля, прийшло силою небесного Творця, народженому дано принести любов, дати волю від гріха, народженому царя належить вся хвала, прославляй земля, прославляй його земля.